Бажаю всім щасливого нового року і мирного неба над Україною. Бажаю всім щасливого нового року і мирного неба над Україною. Бажає всім щасливого нового року і мирного неба над Україною.
Бажає всім щасливого нового року і мирного неба над Україною.
Бажає всім щасливого нового року і мирного неба над Україною.